Слухати Бога щодня, бігти до Нього щоранку, знати у точності Божі слова, присутність Його відчувати, смиренно уранці схиляти коліна, а ще важливіше наші серця, щоб мали до Нього завжди довіру і нас не торкала світу брехня, бути наповненими Духа Святого і мати чуттєвість до волі Отця, ніколи в житті не бажати чужого, а так, щоб у всьому була доброта. Бачити тих, що в потребі сьогодні, і драхми свої не боятись згубить, жити завжди у Божій свободі і щиро усіх своїх ближніх любить, мати свій час в таємній кімнаті, де неможливо сховати себе, і Божу броня щодня одягати, та в серце складати Слово Святе, жити щоденно, як останню хвилину, бути готовим зустріти Христа, занурюватись завжди у Божі глибини, щоб діяла в нас Його сила жива.